Я був там, там завжди правда, там наша хата, земля покрита попелом, тут глушить постріл автомата, без мата, як на війну без автомата, брат за брата, стояти будем і не впадем.
Там завжди правда, там наша хата, земля покрита попелом, тут глушить постріл автомата, без мата, як на війну без автомата, брат за брата, стояти будем і не впадем.
Знаю, не раз кидали по гарячим точкам, бувало близько прилітало, я вже думав точка, на хрест віночка, не думав я, що буду там, але тримався, тримався міцно і не впав. Ти пишеш, це малий піздюк і ніде не був, сидів в тилу, їв шаурму, знімав тік-ток, носив броню, але ви, суки, коменти маєте час писати, поки малий піздюк на фронті захищає ваші хати. Там завжди правда, там наша хата, земля покрита попелом, тут глушить постріл автомата, без мата, як на війну без автомата, брат за брата, стояти будем і не впадем.
Там завжди правда, там наша хата, земля покрита попелом, тут глушить постріл автомата, без мата, як на війну без автомата, брат за брата, стояти будем і не впадем.
Набираю я розгін, знаю, дальше більше буде важче стати ким хотів. Я робив так, як я міг, знаю, точно допоміг, дальше більше тільки боком залітатиму на біт. Я був там, там завжди правда, там наша хата, земля покрита попелом, тут глушить постріл автомата, без мата, як на війну без автомата, брат за брата, стояти будем і не впадем.
Там завжди правда, там наша хата, земля покрита попелом, тут глушить постріл автомата, без мата, як на війну без автомата, брат за брата, стояти будем і не впадем.